Вірою приступіть.
Благословен, хто йде в ім'я Господнє, Господь явився нам. Тіло Христове прийму, Спаса і Господа мого, серце смиренне візьму, вічного Бога живого.
Ім'я Господа і Бога, і Спаса нашого Ісуса Христа. Боже здоров'я Кипріян. Вічне. Амінь. Хрест Христос причащається раб Божий на відпущення гріхів.
Серце смиренне візьму, вічного Бога живого.
Очищається раб Божий на відпущення гріхів і на життя вічне. Амінь. Очищається раб Божий Сергій на відпущення гріхів і на життя вічне.
Чашу спасення прийму, тіла і крови святої, Боже ім'я призову, дателя жизни благої.
Амінь. Очищається раб Божий на відпущення гріхів і на життя вічне. Амінь. Очищається раб Божий Тарас на відпущення гріхів і на життя вічне. Амінь. Очищається раб Божий Дзюрба. Очищається раб Божий Тарас на відпущення гріхів.
Боже ім'я призову, дателя жизни благої.
Очищається раб Божий Владислав. Очищається раб Божий Володимир на відпущення гріхів на життя вічне. Амінь. Причащається раб Божий Петро на відпущення гріхів і на життя вічне. Амінь. Причащається раб Божий Ростислав на відпущення гріхів і на життя вічне.
Господа мого з небес не перестану хвалити, серед покути і слез, Бога вовишніх молити, серед покути і слез, Бога вовишніх молити.
Причащається раб Божий на відпущення гріхів і на життя вічне. Амінь. Амінь. Причащається раб Божий Павло на відпущення гріхів і на життя вічне. Амінь. Причащається раб Божий на відпущення гріхів і на життя вічне. Амінь. Причащається раб Божий Андрій на відпущення гріхів і на життя вічне. Амінь. Причащається раб Божий. Причащається раба Божа Мирослава на відпущення гріхів і на життя вічне.
Господи, молю Тебе, вислухай голосу мого, спасе, помилуй мене і хорони м'я від злого.
Амінь. Причащається раб Божий Артем на відпущення гріхів і на життя вічне. Амінь. Причащається раб Божий на відпущення гріхів і на життя вічне. Амінь. Причащається раб Божий на відпущення гріхів Ростислав.
Спасе, помилуй мене і хорони м'я від злого.
Причащається раб Божий Микола на відпущення гріхів і на життя вічне. Амінь. Причащається раб Божий на відпущення гріхів і на життя вічне.
Тіло Христове прийму, Спаса і Господа мого, серце смиренне візьму, вічного Бога живого.
Амінь. Причащається раб Божий Андрій на відпущення гріхів і на життя вічне. Амінь. Причащається раб Божий на відпущення гріхів і на життя вічне. Амінь. Причащається раб Божий на відпущення гріхів і на життя вічне. Амінь.
Серце смиренне візьму, вічного Бога живого.
Причащається раб Божий на відпущення гріхів і на життя вічне. Амінь. Причащається раб Божий Ігор на відпущення гріхів і на життя вічне. Амінь. Причащається раб Божий Петро на відпущення гріхів і на життя вічне.
Вірую, Господи, визнаю, що Ти Син Божий живого, прийшов на землю, щоб душу мою спасти від всякого злого.
Амінь. Причащається раб Божий Матей. Причащається раб Божий. Причащається раб Божий Назарій на відпущення гріхів і на життя вічне. Амінь. Причащається раб Божий на відпущення гріхів і на життя вічне.
Прийшов на землю, щоб душу мою спасти від всякого злого.
Амінь. Причащається раб Божий брат Парамон на відпущення гріхів і на життя вічне. Амінь. Причащається раба Божа Ольга на відпущення гріхів і на життя вічне.
Ти за причасника в храмі святій, прийми м'я.
Амінь. Причащається раб Божий Антонія на відпущення гріхів і на життя вічне. Амінь. Причащається раб Божий Ігор.